Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки Валерій Яковенко в інтерв'ю УНІАН розповів, чому росіяни вдалися до нічної атаки дронами, наскільки шахіди вразливі до холодів, а також чи є в Україні потенціал для масового виробництва бойових Б П Л А для З С У. Перша причина нічних ударів – елемент несподіванки, ще одна причина – бажання росіян вдаватися до терору. Не забуваємо, що рашисти завдають ударів по цивільній інфраструктурі, адже головна з переслідуваних ними цілей – залякати громадян України. Якщо ж говоримо про можливості таких дронів атакувати вночі або за складних погодних умов був туман, то це вже інше питання. Коментарі офіційних представників З С У на початку грудня були коректними. Втім, зараз на вулиці мінусова температура, а дрони літають, але це означає лише те, що ворог розвивається і так само розуміє недоліки обладнання, які має усунути. Ми справді мали питання, чи будуть іранські дрони ефективними за низьких температур. Тож зараз потрібно дочекатись офіційних коментарів, чи дійсно були змінені технічні характеристики шахідів. З технічної точки зору зрозуміло, що саме могло змінитись у збірці цих Б П Л А. Потрібно подивитись на систему електроніки, на шлях температурної ізоляції відділів контролю обладнання, автопілотів. Потрібно вивчити, наскільки електроніка тепер краще захищена від обмерзань. Також потрібно звернути на увагу на батареї в самих дронах. Зазвичай для того, щоб обладнання могло працювати при температурах від мінус двадцяти до плюс десяти, потрібно додатково налаштовувати підігрів батарей або їх ізоляцію. Мають бути дуже складні погодні умови, виключно шквальний вітер, шалені опади, проливний дощ зі снігом, злива – ті умови, за яких польоти дронів були б під питанням. Адже такі погодні умови створюють дуже високий ризик, що дрон просто зламається. У всіх інших умовах використання такого обладнання в повному сенсі можливе. Маємо офіційну інформацію, що іранські дрони мають високий рівень відмов, деякі з них не долітають через те, що сама конструкція не є достатньо захищеною від збоїв, вона дуже проста, в ній використовуються нескладні цивільні технології. Але з часом ризикові компоненти можуть бути замінені, це підвищить небезпеку цього обладнання навіть за умови низьких температур. За останні два місяці відбулась певна революція. Міноборони та Міністерство цифрової трансформації долучаються до процесу, щоб стимулювати розробки різноманітних ай ті-команд. Є команди, що пішли далеко вперед, а є такі, що сконцентрувались на розробці певних елементів, систем радіозв'язку, автопілотів чи навіть просто боєприпасів для українських дронів камікадзе. Загалом можна спостерігати зростання кількості таких команд-розробників, які збирають українські дрони. Охочих щось створювати дуже багато, хтось з волонтерів об'єднується навколо ідеї створити обладнання, тому що вони мають певний досвід або мали подібне хобі, вони мають волонтерську історію створення, самі шукають джерела фінансування і розробляють дійсно цікаві зразки. Також ми бачимо розвиток ідей від команди існуючих розробників, тобто фахівці, які працювали виключно з великими дронами. Наразі випускають оновлені моделі для розвідки іншого радіусу дії, охоплюючи ще одну потребу З С У. Вони роблять це якісно та системно. Прикладом розробки таких груп є вже відомий розвідувальний дрон «Шарк», який працює на дистанції до п'ятдесяти кілометрів. Його розробниками стала команда української компанії «Укрспецсистемс».
На мою суб'єктивну думку, українці вже перебувають на етапі, коли наше виробництво можна називати масовим. Мова йде про аеророзвідку, адже в першу чергу дрони – це наші очі в небі, їх головна функція – це завжди розвідка. Коли ж ми говоримо про ударні дрони чи дрони камікадзе, динаміка дещо відрізняється. Обладнання бойових дронів дещо складніше, тим не менш їх виробництво також розвивається в Україні. І ми тут також згодом побачимо революційні зміни. Якщо говорити про ударні технології, в нас, окрім власних розробок, вже є безпілотні апарати Switchblade, Bayraktar T B два і новий дрон «Сокіл» від Укроборонпрому. Сьогодні у новинах часто фігурує розробка «Сокіл триста», однозначно зрозуміло, що це Б П Л А, який дозволить посилити оборонні можливості України на різних напрямках. Він має достатньо велику відстань дії, відстань для отримання інформації з нього, щоб працювати глибоко всередині території противника. Також відомо, що «Сокіл» – це новий розвідувальний дрон з можливістю перенесення певного озброєння на борту. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.